Друзі, всім привіт! PanBohdan на зв'язку. Значить, я вам сьогодні покажу, як я засолюю лакса. Значить, купив ось такого лакса в Лідлі. Значить, отакий кусочок по 15 євро за кілограм, якраз на кіло. У нас він вийшов на 16 євро. Значить, що для цього треба? Я вже тут приготував, зараз вам розкажу. Значить, тут 3 столової ложки морської солі. В мене ось така, в Нідерландах купував. Значить, ложка цукру до цього. І тремо на терточку цедру лимона. Все, перемішав. Ага, і ще 1/5 чайної ложки білого перцю. Ось такий я брав. Weiss Pfeffer. І все. І перемішуємо. Нашу риму просто ріжемо на порціонні куски. Ну, я так планую на три частини порізати. І просто натираємо даною сумішю. І все кладемо в кульок чи в якусь таку дозу. І на 5-12 годин в холодильник. І все. Так, ось так я розрізав на такі порціонні куски. Зараз натираю і кладу в кульок. І забув вам ще сказати. Завтра його, вже як пройде години там 10, так? Гарно виймаємо, перемиваю під холодною водою і в полотенцях, в таких ось кухонних, просто його осушую. І собі кладу вже в звичайну дозу в холодильник. І собі на протязі тижня, полтора спокійно його з'їдаєте. Ну, у мене, як правило, це все йде на день, максимум два. Так, значить, ось знайшов таку дозу. Думав вам не показувати, але вже зафільмую, покажу, як вам. Вся лишня сіль, вона вся вийде. Саме головне задача солі, щоб гарно воно промаринувалося і витягнуло всю вологу звідти. Ну, не всю вологу, маю в виду, що лишню вологу. Ось так намазали один кусочок. Тепер беремо наступний. І ось так його бах до шкірки. І тепер тут собі натираємо. Так. Ну, ось так, друзі. Саме головне, що зверху оця чешуя має бути зверху, щоб воно не пересихало. Якщо у вас нема такої дози, не біда, можете собі в простий пластиковий кульок зав'язати і все. Так, все, друзі, ставимо тепер в холодильник і до завтра. Ставимо собі до завтра, воно стоїть. І завтра достаємо з холодильника, промиваємо, висушуємо і собі їмо. Все. Всім па-па.